Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давида, Сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида, Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровама, Ровам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний, не бажавши його славити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Духа Святого. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх.
А сталося все це, що збулося Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі, народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не народила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо дуже багато різних імен. І ці імена не випадково є вписані. І серед тих імен ми можемо почути, що згадувалися також і жіночі імена. І серед тих навіть жіночих імен є жінка, можна сказати, яка легковажила своїм тілом. Чому вони є всі включені? Також і жінки, чому вони є включені? Адже колись в єврейській традиції, культурі, коли йшовся перелік родоводу, ніколи не згадувалися жінки. А сьогодні ми чуємо про жінок. Чому вони є включені? Тому що Господь прийшов, щоби змінити старе думання, щоби дати нового Духа, Святого Духа, щоби дати зрозуміння, що всі є покликані до спасіння, що також і жінки, вони є такі самі, як і чоловіки. Господь підносить рівність жінки. В цей час жінка не мала права голосу, в цей час жінка не зараховувалася, вона не мала права навіть розмовляти, коли було зібрані якась компанія, якась юрба народу, вона мала тільки мовчати і робити свою роботу. Бачимо, Ісус дивиться на це по-іншому. Бачимо також в цьому списку і є грішники. Цар Давид, він вбив чоловіка, жінки, який пішов воювати, взяв її до себе і народився цар Соломон. Також бачимо, що Господь кличе до спасіння і всіх, грішників і праведників, що Господь прийшов врятувати всіх тих, хто найбільше потребує Божого милосердя. Господь не дивиться на людину зовні, Господь дивиться на серце, Господь дивиться на покаяння. Якщо людина кається, Господь приймає покаяння. Господь є милосердний. Який би ми гріх в житті не вчинили, Божа любов є завжди несхитна. Бог чекає на наше покаяння, Бог чекає на наше повернення, Бог чекає, коли ми відкриємо наше серце для Нього, щоб Він прийшов і спочив у яслах нашого серця. Дуже важливо є впустити Бога у наше життя.
Як бачимо, Марія сказала ангелові: так, Господи, нехай мені буде по слову Твоєму, я є слуга Твоя, я є раба Божа. І в цей момент сталося зачаття на Марії так. Так само і ми скажімо Господеві так, відкриймо наше серце, запросімо Його. Откровенні від Івана ми читаємо ці слова: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього і буду з ним вечеряти». Господь стукає, Він стукає тихо, стукає через голос нашого сумління, стукає через наших рідних, близьких, через ті обставини, які є в нашому житті, і каже: зупинися, почуй нарешті мій голос. Я не хочу тих страв, я не хочу тієї біганини, я не хочу того прикрашення будинку. Я хочу, щоб ти побув зі мною. Бо Різдво, чиє це є свято? Це є наше свято? Це є свято Ісуса Христа. Він народився, Він прийшов у світ. Що ми повинні зробити? Ми повинні радіти. А як часто за нашими клопотами ми забуваємося, для чого ми є, що ми повинні радіти, бо це є свято, бо ми йдемо на день народження, а ми маємо купа клопотів, поки позаганяємо дітей вечеряти, поки всіх повдягаємо, а якщо зберемося до церкви, будемо йти, всі пересваримося, що не так є? Так є. Завжди пам'ятаємо, що Бог прийшов, щоби дати нам радість, щоби дати нам веселість в нашому серці, щоби дати нам надію, щоби збільшити нашу віру, щоби бути поруч з нами. І Він хоче бути з нами. Тому так потрібно зупинитися, призадуматися, відкрити своє серце, вичистити нашу стайню, нашу душу від гріхів, приготувати для Нього місце, сказати: Господи, я вже є готовий, я вже готова до Твого приходу. Прийди, будь зі мною, благослови мене, сім'ю, рідних, близьких, друзів, благослови нашу Україну, даруй нам перемогу, також вичисти її від наших ворогів, які посягають на життя наше, на життя нашого українського народу. Господи, прийди, Господи, поблагослови. Отож, не забуваймо, що Різдво – це є свято, де народжується любов, де народжується мир, де народжується радість. Відкриймо Богові наші серця, запросімо Його і довірмо Йому наше життя. І навіть якщо ми не знаємо, що робити з нашим життям, якщо ми довіримо, то Господь Бог покаже, що з ним робити. А саме, що треба любити, що треба допомагати, що треба прощати, що треба ділитися цією радістю.
Отож, ділімося цією радістю, нехай вона помножиться, нехай всі знають, що Христос народився, що Христос є в нашому серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!